Заглушку трансформуємо, так як вона у нас буде утеплена, і тут буде ізоляція, прийдеться наварити патрубочок слив під конденсат, щоб він був трошки довше. Ну, у мене це труба 20, в індустрії використовують, по-моєму, 16. Ну, яка різниця? От якраз в цей фланчик воно впирається і можна обварювати. Ну і максимально міняю 201 сталь на 304. Ось поміняв, оце зрізав, і в нас буде тепер 3408. Це заглушка, слив під конденсат. І це буде нижня часть платформи. От так от. У нас буде платформочка, а це її буде нижня частина. Буду приварювати.